Привіт, маленький герой! Якщо ти це слухаєш, значить, навколо може бути шумно і страшно. Можливо, ти чуєш сирену або вибухи. Це дуже неприємно, я знаю. Але в тобі є сила через це пройти, і я тут, щоб тобі допомогти. Якщо можеш, будь ласка, іди в укриття або безпечніше місце. А якщо ти вже там або не можеш піти, просто будь тут зі мною. І давай подихаємо разом. Давай зробимо глибокий вдих, як ніби ти втягуєш носиком повітря перед тим, як задути кульбабку. А тепер повільно видихаємо ротиком, наче м'яко здуваємо пушинки кульбабки, і вони летять далеко-далеко. І ще раз вдих носиком і повільно видихни ротиком. Це хвилювання пройде, воно завжди проходить. І я з тобою. Ми дихаємо разом. Ще раз вдих носиком, наче перед тим, як задути кульбабку. І повільний видих ротиком, наче м'яко здуваємо пушинки кульбабки. Твоє тіло сильне, твоє серце сміливе та добре. Ти вже робиш багато. Ще раз вдих носиком і повільний видих ротиком. Ти молодець. Я дуже пишаюся тобою. Дякую тобі за твою сміливість та силу. Ми разом, і все буде добре.